Всім привіт, друзі! Ви на каналі Футграм. З вами Костя Фолстен, і сьогодні поговоримо про найекзотичніших легіонерів київського «Динамо». Тобто представників тих країн, з яких в нашому чемпіонаті було дуже мало гравців. Одним словом, в УПЛ та «Динамо» то є рідкість. І не лякайтеся мого нового фону. Просто зараз такі реалії, я, як і багато інших військовослужбовців, не вдома. Тому записую для вас ролик в таких умовах. Сподіваюся на ваше розуміння та підтримку. Давайте вже починати. Ну що, одразу поговоримо про найновішого новачка «Динамо Київ», тобто Едуардо Герреро. Хто слідкує за УПЛ, той точно пам'ятає, знає, що до киян Герреро захищав кольори Луганської Зорі. Зрозуміла річ, що в «Динамо» грошей побільше, тому вони можуть переманювати гравців кого завгодно в нашій країні. Ну, окрім, напевно, Шахтаря. Щодо Герреро, то це хлопчина не з Бразилії, що для України вже є звичним місцем підбору футболістів. Герреро з Панами. Ви все правильно зрозуміли. Саме з цієї країни в Північній Америці на Панамському перешийку між Карибським морем та Тихим океаном. До речі, цікавий факт. Панами, які ми з вами носимо, придумали не в Панамі, їх придумали в Еквадорі. Звідти один торгівець привіз їх до Панами, де під час золотої лихоманки було багато мандрівників. Ті, в свою чергу, попривозили свої панами до Америки та Європи. А на питання друзів, звідки в тебе така шляпа, вони казали – з Панами. Отак всі й досі думають, що Панами вигадали в Панамі. Тепер давайте повернемося до Герреро. Цей хлопчина народився у 2000 році, саме тоді, коли нам з вами пророкували кінець світу. Як бачите, ми всі живі, здорові і навіть граємо та дивимося футбол.
Yes! Come on!
Герреро залишив свою батьківщину ще у 19-му році. Тоді він переїхав з Університаріо до Ізраїлю, де встиг пограти за 4 команди. А вже у 23-му за 500 тисяч євро приєднався до Луганської Зорі. Там він проявив себе дуже круто, провів, увага, 48 матчів, забив 19 голів та віддав 9 асистів. Погодьтеся, поки все виглядає дуже перспективно для «Динамо». Вони придбали крутого центрального нападника з гарною швидкістю та вже знайомого з укрфутболом лише за 2,5 мільйони євро. Знову ж таки, якщо порівнювати 15-мільйонні трансфери Шахтаря, то кияни прям дуже класно себе проявили. Але, звісно, треба дивитися то все на ділі і все покаже час. Ще про Герреро хотів сказати те, що він є гравцем збірної Панами, за яку почав виступати ще у 17 років. Наразі там на його рахунку 14 матчів, 1 гол та 1 асист. Рухаємося далі. Наступний екзотичний для «Динамо» футболіст Ахлідін Ісраїлов. Пишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви такого виконавця. Так от, Ісраїлов є представником Киргизстану. До «Динамо» він потрапив ще у 2008 році. Тоді 13-річного футболіста на турнірі юнацьких збірних на болотах помітила селекція «Динамо» і взяла до своєї школи. З 8 по 11 рік він виступав у ДЮФЛ киян. При цьому неодноразово визнавався найкращим гравцем чи нападником під час юнацьких турнірів. Ахлідін є найкращим нападником ДЮФЛ Ю-15 сезону 8-9. Тобто хлопець був дуже перспективним півзахисником. За «Динамо 2», наприклад, він провів аж 75 матчів, забив 12 голів та віддав 11 асистів. Однак за дорослу команду Ісраїлов так і не зіграв жодного поєдинку і у 16-му році вільним агентом перейшов до черкаського Дніпра. Потім його, як то кажуть, помотало нормально, він грав в чемпіонатах Індії, Індонезії, Узбекистану, Малайзії та Таїланду. Наразі є гравцем киргизького Нефчі, контракт з яким в нього розрахований до кінця 24-го року. За рідну збірну провів вже 30 матчів, забив 2 голи та віддав 3 асисти. Перш ніж я розповім про наступного екзотичного футболіста, підпишіться на канал Футграм, бо знову пропустите мій новий відос, а то не треба ні мені, ні вам. Також я закликаю вас допомогти мені та моїй бригаді зібрати гроші на купівлю дронів. Вони дуже допомагають нам в боротьбі з орками, але при цьому швидко виходять з ладу. Як бачите, я зміг виділити для вас час та зняти відео. Зробіть послугу і мені. Закиньте на банку будь-яку суму, зробіть вклад в перемогу України. Посилання на банку залишив в описі та закріпленому коментарі. Дякую всім заздалегідь. Слава Україні! Наступний екзотичний футболіст «Динамо Київ» то є Насер Аль-Саухі. Він був представником Кувейту та запрошений до столиці України завдяки самому Валерію Лобановському. У квітні 95-го року скаути «Динамо» помітили його на відборі до чемпіонату світу Ю-20 в Катарі. Вони порадилися з Валерієм Лобановським, який у той час працював у Кувейті. Метр схвалив бажання придбати молодого кувейтця, і вже 13 червня 95-го року він зіграв за «Динамо 2» в першій лізі проти Буковини. А через 2 дні вийшов на заміну в вищій лізі, долучившись до перемоги над СК Миколаїв. Хоча мама футболіста вже знайшла йому в Києві п'ятикімнатні апартаменти, трансфер перспективного гравця все ж не відбувся. За його оренду клуб Аль-Тадамон хотів 500 тисяч доларів. Тоді це була дуже велика сума. «Динамо» не погодилося з умовами арабського клубу, і Аль-Саухі повернувся в Кувейт. Але все ж в історію українського футболу Насер Аль-Саухі увійшов як перший кувейтський легіонер. На жаль, наразі цього футболіста вже немає. Він помер влітку 2004 року. Причина смерті гравця досі невідома. Його тіло було знайдено на будівництві в районі Південна Сурра в Кувейті. Версії причини смерті відрізнялися. За одним даним, причиною його смерті стало падіння з висоти, за іншою версією, смерть настала внаслідок передозування наркотиків. Також була версія, що він помер внаслідок жорстокого побиття невідомими. А от Жерсона Родрігеша ви точно пам'ятаєте, адже він зовсім нещодавно грав у складі киян і досі є їхнім гравцем. Родрігеш з Люксембургу, і то є справді екзотика для «Динамо» та всього УПЛ. До киян він приєднався 2 серпня 2019 року. Тоді він привернув увагу «Динамо» завдяки своїм вдалим виступам за збірну Люксембургу, зокрема в іграх проти збірної України. Своїми ривками він вимотав наших захисників тут дуже добре. Жерсон дебютував за «Динамо» в матчі кваліфікації Ліги чемпіонів проти бельгійського Брюгге. А перший гол забив Шахтарю в чемпіонаті України, зрівнявши рахунок точним добиванням головою після потужного удару Гармаша. Якщо на полі він проявляв себе доволі непогано, то поза ним та на тренуваннях Жерсон частенько їхав дах. Так, на одному з тренувань у Києві він побився з Буяльським. А через декілька місяців під час матчу Кубка України з донецьким «Шахтарем» поскандалив з головним тренером киян Олексієм Михайліченком. Потім була купа оренд до Туреччини, Франції, Саудівської Аравії, Чехії та Китаю. Саме там, в другій лізі країн, Родрігеш зараз грає за Гуанчжи Пінгуо Халяо. А ще Родрігеш весною 24-го року отримав 18 місяців умовного терміну за побиття своєї колишньої дівчини міс Люксембург Емілі Боланд. Хто не знав, Родрігеш народився в Португалії, тому й прізвище його пишеться з буквою Ш наприкінці, а не з С. Хлопець народився в місті Прагал в родині емігрантів з африканської країни Кабо-Верде. Потім він разом з мамою приїхав до Люксембургу, бо їй там дали роботу. А ще Родрігеш є вихованцем школи французького Мецу, з якої був відрахований у віці 14 років після декількох дрібних правопорушень. Його контракт з «Динамо» дійсний до літа 25-го. Сподіваюся, що кияни вже вирішили, що з ним робити далі. Тримати таку людину в команді, ой, як небезпечно. Такі люди не змінюються, принаймні на краще. А тепер настав час першого в історії УПЛ представника Данії. Зрозуміло, про кого піде мова? Зараз розкажу вам про Мікеля Дуйлунда. Цей хлопчина підписав контракт з «Динамо» в серпні 18-го року і став першим скандинавом у складі білосиніх. Він зіграв більше 10 матчів за першу команду у дебютному для себе сезоні та забив один м'яч, поки не отримав у грудні 18-го важку травму під час матчу Ліги Європи проти Яблонца. Повернувшись на поле у травні наступного року, Дуйлунд провів лише декілька матчів, проте у серпні знову травмувався. Відновившись після травми, Дуйлунд восени 19-го року набирав форму в молодіжній команді та у лютому 20-го року повернувся і до основного складу. Однак стати своїм в «Динамо» він так і не зумів. Влітку 21-го відправився в оренду в нідерландський Неймеген, потім була оренда в датський Орхус. А влітку 24-го Дуйлунд приєднався до тієї команди вже як вільний агент. Загалом за «Динамо» представник Данії провів 26 матчів, забив 3 голи та віддав один асист. Поганенька статистика для атакувального півзахисника. Але багато чого можна списати на травми. Мікель в цьому плані дуже нещасливий. Сподіваюся, надалі в його кар'єрі таких ситуацій буде значно менше. Пишіть в коментарях, про кого я ще мав розповісти, хто, на вашу думку, є найекзотичнішим гравцем «Динамо» та УПЛ. Пишіть якісь теми, які б хотіли, щоб я розкрив у наступних відео. А також зайвий раз нагадую вам про свій збір на дрони для моєї бригади та моїх побратимів. Посилання на банку залишив в описі відео та у закріпленому коментарі. Давайте наближати нашу перемогу разом. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!